Під'їжджай, я чувствую, ще надо чуть-чуть.
Чи надо?
Да, бо ти щось їдеш і оце заднє колесо, воно прям пусте, я б йому ще чуть-чуть піддав.
Ага. Так воно поч... Ну, може воно таке є саме колесо, бачиш, яке воно тоненьке.
Давай я, наверное, десь до чотирьох тисяч дам.
Бо це такі, знаєш, колеса шосейні. Так байка більше.
Нам повезло, що в нас тут є насос. От, все, руки чуть-чуть іспачкані, це значить, сезон відкритий. Сідаємо по байкам та погнали. Сделали нам прям нову велодорожку. І ще саме прикольне, що ми їдемо і в тіні, і машини нам не мішають. Це якраз нова локація. Типа ширшу полосу делають для тих, хто з'їжджає.
Ні.
Да.
Я бачила, що тут люди повинні бути.
Надо притормажувати. Потому що це з одною рукою опасно. О, це добре, що я його спіймав. Спіймав кадр. Опа, встречка. Що це там везуть? Чи зерно, чи землю? Щось незрозуміле. Але отак можна з моста туди стрибнути і поїхати в далеку подорож, да? Чи ні? Половина зроблена для пішохода, половина для велосипедиста. Клас, чувак поїхав на мопеді трьохкольосному. У мене не працюють тормоза. Точніше, працюють тільки передні, поэтому мені треба притормажувати, щоб не набирати сумасшедшу скорость. Потому що я можу влетіти. Опасна ситуація. Де мій спідометр? Не, горку вообще офігенно сделали. І таку от розв'язку. Так, режим паркінга. З'їхали з дорожки. От. С- Зараз покажу, що ми побачили.
О, ну, це не колеса.
Що це тут за місто? Блін, воно, знаєш, як і болото.
Дивись, і тут шашлик можна було жарити.
Тут, звісно, круто, але тут вечором, мабуть, дуже багато комарів.
Та тут взагалі комарів нема.
Та і як ти думаєш? Надо підходити ближче. Тут, короче, ще можуть змії водитися, так що лучше особо не цей, не виділуватися. Короче, це якийсь искусственный пруд.
Мені кажеться, що вечором на цю лавочку приходить багато людей попить пиво, бо тут, знаєш, таке місце затишне. Прям природа. Даже от якщо подивитися вниз, то дуже багато бан, о, кришок. Бач?
Жим.
Давай, давай. Давай, барка. Опа. Що, по байкам? Та поїхали. На паркінгу торгового центру я знайшов таку штуку. О, тут, короче, можна, типа, починити свій велосипед. Що тут є з інструментів? Тут, як оказалось, є насос. І саме головне, от що мені треба було, це був, короче, шестигранник, щоб я міг підтягнути е, свої тормоза. Но я їх вроде більш-менш підтягнув. Короче, тут є куча ключів, і вони от знаходяться на отакій прив'язці, щоб їх, короче, не вкрали. Так що топова локація, я буду тут чинити свій велосипед періодично. Вони його валили. А воно спеціально так зроблено, щоб коли от машина під'їжджала, можна було ударятися. Короче, такі буйки. Так оказується, всі развлечения не тільки на передньому паркінгу, а ще й на задньому бувають, да? Машин багато вроде. От, замітив, висадили, короче, виноград. І колись він розростеться і поповзе по оцій зеленій сітці. По ідеї, він должен повністю закрити весь забор. Интересно, як вони так швидко успіли ізуродувати усе. Аж соус витікає. Кстати, соус сировий. Ще там горчиця і грильована колбаса. Все гаряче. Ну як? Тримай. Навірно, там живе якийсь націоналіст, що вивісив флаг. Оце купить водичку в дополнение до сладкого напитка, це була отлична ідея. А ще лучша ідея була поставити оцей мій багажник. Це, по-моєму, те, про що я мечтав цілий год, їздив і мечтав про нього, і от я його знайшов. Ще по относительно низькій ціні.
Клас.
Гелікоптер, гелікоптер.
Чуть-чуть піймав. Все, польот пі- пішов успішно.
Клас?
Це вже конечна автобуса. Що, доїхали ми до конца города. Сейчас переміщаємось уже в зону ліса. І тут такий завод в кінці. Називається от Liberty. Наверно, там тяжело работать. Після ремонтних дорог ще остались трактори, які укладували асфальт. А от ця машина, що теж асфальт укладує. Це вона посипає, а ззаді ці катки неї, за нею їдуть. Так, що тут написано? Давай затормозимо. На цю стройку виділили тридцять мільйонів злотих. Получається, що построїть от між городами дорогу, по якій я буду кататися от сьогодні на велосипеді і знімати про це відео. Так що путешествие наше сьогодні з бюджетом тридцять мільйонів злотих. Ну і от якраз указатель, що вже кінець города. Покидаємо ми місто. Так, встрітився указатель, до Ольштина нам їхати шість з половиною кілометрів. А кроме цього ми можемо доїхати до Кусьота шість кілометрів. Я не знаю, де це Кусьота. От ми їдемо в сторону Ольштина, а насчет Кусьота я нічого не скажу. Отака от обстановка. Сосни, ліс, природа. Бачу багато машин на паркінгу. Наверно, от сюди приїжджають люди вже машинами. У некоторых даже есть там место, де можна поцепити велосипед. І отут офіціально починається велотропа. От Ольштин Віта Роверисто написано. Типа Ольштин. Ольштин — це город, в який ми їдемо. От він радий приветствовать велосипедистов, кем мы, собственно, являемся. Поэтому мы выходим сейчас на цю велотропу. Я на своєму байке. І їдемо в його сторону. Наше время в путі десь составило около часа. Це вже ми на середині путі. Я там бачив указатель Олштин. Тобто ми вже заїжджаємо на територію міста. От, по дорозі нам зустрілися такі домики. От, є тут таке бревно. В бревно можна поставити велосипед.
А сам можеш розположитися за отаким от столиком. Під навесом. Допустим, если буде йти дощ, тут можна ідеально скритися. Тут есть крыша. Единственное, конечно, що чуть-чуть от з другої сторони звук, звук машин доноситься. От люди радуються, скатуються з горки, а нам ще тільки предстоїть на неї заїхати. Ми запаркували наших конів, щоб вони не укатились. І от у нас перший перерив іде на Тімберг. Газований сок. У мене вкус м'ята і цитрина з лимончиком. І тут ще. Ого, ти вже половину випила. Манго помаранч. Отакі от вкуси. Будемо сейчас дегустировать, пока отдыхаем. А дальше нам предстоит от підйом туди, на ту гору. Середі поля така вишка, интересно, що це там? Типа такий крутий обзор. Ну і обзор получается только от на трасу і на поле. Що там можна охранять? На в'їзді такий хрест. Хочу сказати, що тут маловато людей, да?
Та це хорошо, менше людей, більше кислороду. А десь
Наконец-то ми її дождались.
де її облупить?
Оце, оце соус чесничок, а другий соус барбекю.
А тут є?
Так, що, що я бачу? Мені подобається, що тут є гриби, бекончик. От, і це все ми будемо потім запивати ще пепсиком. У нас ужин на закате. Тільки от закат уже почти закончився, а ужин наш тільки починається.
Диви, які кусочки маленькі.
Ну що, пробуй. Ми тут плавно перейшли до другого блюда. У мене морожено, зверху солоний карамель. Там посередині якась бакляєва. І знизу я вже навіть не помню. А ну покажи своє. А тебе якесь з горішками, да, модняче?
Та ти теж таке хіба брав, не?
Та не знаю.
Бакалія.
Бакалія.
Да. Та в тебе просто прикриті горішки.
Ну і от. Так що закат у нас є.
Мороженка. Пожалуйста, кушаем, наслаждаемся. Ще мені нравится, що вони тут поставили отакі, типа диванчики на палетах. Короче, постелили матрас. Ну і от ми от розположились тут як королі. Ми вже почали наш путь домой. Включив передній фонарик. Що тут задній фонарик? Водичка ще осталась. От остановилися на въезде возле таких беседок. И дальше вот наша трасса домой. Нам туда. Ну и впереди надпись Олштин Жегна. Короче, прощається з нами Олштин. От цей хрест, що був на в'їзді. Фух, спуск назад вообще бомба. Я сейчас на такій лютій скорості летів. Мені кажеться, я где-то п'ятдесят набрав на велосипеді. Це просто сумасшедша горка. Ми туди піднімались около получаса. Получается, извиняюсь. Ладно, получаса. Только піднімались. Потому що ця горка, а назад ти так офігенно з нею летиш. От. Спустився, тепер жду компаньйона. Ну, короче, руки мерзнуть, капець. Хорошо, що я надів жилетку і тепер не парюсь. А де мій компаньйон? Кс- А, ще й по путі заяць мені біг. Короче, хотів достати мобілич, но не получилось. З одної сторони, нам даже повезло, потому що трасу ще не відкрили і машин ще нема. Тут, короче, так спокійно. Так що можна пока наслаждаться одиночеством, пением птиц, природой и тишиной. Так, все, мопед запаркований. Можна спать.